Темою сьогоднішнього нашого заняття буде оксигеновмісні органічні речовини, поняття про спирти, карбонові кислоти, жири і вуглеводи. Мета – ознайомитись з класифікацією оксигеновмісних органічних сполук, з представниками оксигеновмісних органічних сполук, функціональними групами та значенням оксигеновмісних в природі. До оксигеновмісних органічних сполук відносяться ті органічні сполуки, які мають в своєму складі оксиген. Це спирти, феноли, карбонові кислоти, естери, жири, альдегіди і кетони. Якщо ми подивимось на цей слайд, то ми бачимо, що тут є загальний ряд, загальна формула, функціональна група і особливості назви. Гомологічний ряд – це спирти, феноли, альдегіди, кетони, карбонові кислоти і естери. Для прикладу, як ми будемо використовувати цей слайд подалі. Наприклад, спирти, загальна формула CnH2n плюс 1 OH, функціональна група OH. Особливості назви. Ми беремо, наприклад, спирт метан, додаємо ол, буде метанол. Якщо ми візьмемо карбонову кислоту, наприклад, буде метан, додаємо суфікс ова, буде метанова і слово кислота. Метанова кислота, загальна формула CnH2n плюс 1 COOH, де функціональною групою є COOH. Спирти – це органічні сполуки, які мають одну або декілька гідроксильних груп. До них відносяться метанол, етанол. Дуже сильна отрута. Якщо потрапляє в організм в малих дозах метанол, то викликає сліпоту, у великих – смерть. Етанол – це наркотична речовина. У невеликих дозах викликає сп'яніння, у великих також смерть. При постійному вживанні етанолу розвивається таке захворювання, як алкоголізм. Де ж застосовуються спирти? Для добування синтетичного каучуку, пластмас, різних органічних речовин, барвників, оцтової кислоти. Також метанол застосовують як розчинник або сировину для одержання формальдегіду. Тут ви бачите, де застосовується етанол. В медицині, харчовій промисловості, парфюмерії, косметиці і як компонент пального. Є й багатоатомні спирти. Найбільш поширенішим є гліцерол. Це густа, солодка за смаком рідина без кольору. Змішується з водою у будь-яких співвідношеннях. Важча за воду, розчиняється в спиртах.
Карбонові кислоти – це похідні вуглеводів, що містять одну або декілька функціональних груп COOH. Органічні кислоти сприятливо впливають на процес травлення. Вони знижують pH середовища, сприяючи створенню певного складу мікрофлори. Активно беруть участь в енергетичному обміні речовин, стимулюють соковиділення в шлунково-кишечному тракті, покращують травлення, активізують перистальтику кишечника, сприяючи зниженню ризику розвитку багатьох шлунково-кишкових та інших захворювань. Жири – це складні речовини, естери, утворені триатомним спиртом гліцерином та вищими карбоновими кислотами. Значення жирів дуже велике і зумовлено воно тим, що вони є носіями таких життєво необхідних для організму речовин, як поліненасичені жирні кислоти. Жири – важливий продукт харчування людини, становлять головний компонент таких продуктів харчування, як вершкове масло, рослинна олія, маргарин, смалець. Багато жирів міститься у свинячому салі та у сирі. Значення жирів у харчуванні різноманітне. Недостатнє надходження жирів у їжу негативно впливає на різні види обміну речовин, функціонувальний стан окремих органів і систем і у підсумку на працездатність і опірність організмів несприятливим чинникам навколишнього середовища. Безпосередньо з лікарською метою на жирах готують мазі, емульсії, пасти, які сприяють поглинанню активних речовин організмом, пом'якшують і продовжують їхню дію. Класифікація жирів. Вони бувають тверді, рідкі і змішані. Застосовують в харчовій промисловості, косметології, медицині і також добувають з них гліцерин і вищі карбонові кислоти. Вуглеводи – це складні речовини, естери, утворені трьохатомним спиртом і вищими карбоновими кислотами. Вуглеводи поділяються на моносахариди, дисахариди, полісахариди. До моносахаридів відносяться глюкоза, фруктоза, рибоза, до дисахаридів – сахароза, полісахаридів – крахмаль і целюлоза.
Роль вуглеводів у справі формування раціонального харчування при веденні здорового способу життя дуже висока. Грамотне складання раціону з урахуванням необхідної кількості даних компонентів харчування забезпечують самопочуття і сприятиме профілактиці ряду захворювань. Урок завершено. Всього найкращого!